Як назвати людину, яка називає себе мусульманином, але свідомо відкидає певних пророків Бога, таких як пророк Адам, пророк Авраам, пророк Мойсей, пророк Іса, алейхіссалам? Чи є невіра в Хазрата Мірзу Гулама Ахмада куфром? Так, невіра в Хазрата Мірзу Гулама Ахмада, алейхіссалам, є куфром. Але чи виводить це людину з лона ісламу? Ні. Чи слід їх вважати немусульманами? Ні. Чи ми, мусульмани Ахмаді, називаємо таких людей терміном кафір? Відповідь все ще однозначна – ні. Розумієте, куфр означає невір'я, і за визначенням не вірити в Хазрата Мірзу Гулама Ахмада, алейхіссалам, є невірою. Несприйняття послання, призначеного самим Аллахом, є невір'ям, і це незаперечний факт. Однак мусульмани Ахмаді вважають, що кожен, хто називає себе мусульманином, повинен вважатись мусульманином, і ніхто не має права забрати в них це. Отже, як ми узгоджуємо це? Частина критеріїв для повної віри означає мати віру в певні символи віри. Наприклад, ви вірите в таухід, єдність Аллаха, ангели, слова Аллаха, посланці чи пророки, потойбічний світ, божественний наказ. Невіра в Хазрата Мірзу Гулама Ахмада як пророка Бога робить віру людини неповною. Отже, у цьому сенсі вони є мусульманами настільки, наскільки вони пов'язані з релігією ісламу. Вони асоціюють себе з нею та, можливо, діють на інших необхідних принципах ісламу. Але кожен справжній мусульманин бажає завершити свою віру і стати мусульманином у прямому сенсі цього слова. І тому, таким чином, завершення віри означає віру в усіх пророків Божих, в тому числі Хазрата Мірзу Гулама Ахмада, алейхіссалам, який був пророкований священним Кораном і святим пророком Мухаммадом, салаллаху алейхі вассалям. Але як щодо того, де Хазрат Мірза Гулам Ахмад назвав інших мусульман кафірами? Треба пам'ятати хадис святого пророка, салаллаху алейхі вассалям, про те, що той, хто помилково оголошує когось кафіром, той одразу стає кафіром. Вироки куфра були винесені Хазратом Мірзою Гуламом Ахмадом протягом усього його часу, відповідно до віршу. І тому всюди, коли Хазрат Мірза Гулам Ахмад, алейхіссалам, називав людину кафіром, це було лише у відповідь на її куфр, відповідно до хадису, який я щойно згадав. Потім його другий наступник Хазрат Мірза Башируддін Махмуд Ахмад також назвав деяких мусульман кафіром.
As kafir.
І пояснюючи свою позицію, він сказав, що не вважає їх кафірами білях, тобто тими, хто відкидає Бога, а скоріше кафіром біль мамур, ті, хто відкидає того, хто призначений Аллахом.
And while explaining his position, he said that he did not consider them kafir billah, that is those who reject God, but rather bil those who reject appointed Allah. Then he explained there are two types in Islam.
Потім він пояснював, що в ісламі є два типи віри – дуналь іман, що є нестандартним рівнем віри, і фокаль іман, вищий рівень віри.
Dun al-Iman, which is a substandard and Fawq al-Iman, a superior level. And he only actually referred to those who did not believe in
І він фактично називав тих, хто не вірив у Хазрата Мірзу Гулама Ахмада, алейхіссалям, кафірами, тому що їм бракує вищого рівня віри, оскільки вони відкинули фундаментальний принцип ісламу.
as kafir in that they lack the superior level because they rejected a fundamental tenet of Islam. However, as they believe
Однак, оскільки вони вірять в Аллаха, його пророка, салаллаху алейхі вассалям, і священний Коран, вони будуть вважатися мусульманами, але належать до нижчого рівня віри через відкидання пророка Бога.
they will be considered Muslims, but belong to a lower due to rejection of the Prophet. It's worth noting of those who do not believe in Mirza Ghulam, there are two types.
Варто зазначити, що серед тих, хто не вірить у Хазрата Мірза Гулама Ахмада, алейхіссалям, є два типи людей. Ті, хто проводив своє дослідження і навіть після цього непохитно відкидають його, а також є ті, хто дуже мало чув про нього і його місію.
Those who have done their research, and even after that, unwavering in his rejection, and then there are those who have heard very little about his advent and mission.
Що стосується цих двох типів мусульман, обидва з яких технічно все ще будуть вважатись кафірами, Хазрат Мірза Беширудін Махмуд Ахмад, раді Аллаху анху, сказав, на його думку, тоді як перші несуть відповідальність перед Богом за своє невір'я, останні не є і не будуть покарані Аллахом.
As regards these two types of Muslims, both of whom will still technically be considered, Bashiruddin Mahmud Ahmad said, whereas the former are accountable by their disbelief, the latter by Allah. Now, if any questions are left after this, I'll counter them with a question.
Тепер, якщо після цього залишиться запитання, я відповім їм запитанням.
What do you call a person who refers to himself as a Muslim, but deliberately rejects certain prophets of God like Prophet Adam, Prophet Abraham, Prophet Moses, Prophet Isa, salam?
Як називають людину, яка називає себе мусульманином, але свідомо відкидає певних пророків Бога, таких як пророк Адам, пророк Авраам, пророк Мойсей, пророк Іса, алейхіссалам?
Are they a Muslim or are they kafir?
Вони мусульмани чи кафіри?
Any right-minded person will say that such a person is a kafir, even though they may call themselves Muslims.
Будь-яка здорова людина скаже, що така людина кафір, навіть якщо вона називатиме себе мусульманином. Цього достатньо, щоб довести, що можна бути мусульманином, хоча і меншою мірою, лише за ім'ям і одночасно кафіром.
This is enough to prove that one can be a Muslim, albeit and by name only, and a kafir at the same time.
Проте я хотів би підкреслити один момент.
I would like to, however, emphasize one point. In my life, I heard the sermons and speeches of two Khulafa with my own ears.
У своєму житті я на власні вуха почув проповіді та промови двох халіфів.
I studied the writings of earlier Khulafa and Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam.
Вивчив писання попередніх халіфів і Хазрата Мірзи Гулама Ахмада, алейхіссалям. Я ніколи не бачив, щоб хтось із них називав мусульман загалом кафірами, куфарами чи невіруючими.
Never have I observed any of them refer to Muslims in general as kafir, kuffar, or disbelievers.
Сьогодні, коли Халіфатул Масіх закликає Ахмаді молитись за мусульманський світ і мусульманську уму, він робить це, використовуючи ті самі слова.
Today, Khalifatul Masih calls on Ahmadis to pray for the Muslim world and the Muslim Ummah. He does so by using those very words: Muslim world, the Muslim Ummah.
Мусульманський світ, мусульманська ума.
The reality that a true Muslim such to Allah.
Реальність така, що справжній мусульманин доручає такі справи Аллаху.